Бізнес відновлюється, В В П зростає, експорт збільшується, програми підтримки працюють, стверджує в ексклюзивному інтерв'ю Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр України. Пані Юлія, ми раді вітати вас у нашому місті, у нашій студії. Дніпро завжди радий гостям. А які враження склалися у вас про дніпрян, про те, як вони живуть і що роблять у цей нелегкий час? Де побували, що побачили?
Добрий вечір. Ну, метою поїздки було в першу чергу зустрітись з бізнесом, дізнатися, якими проблемами живе бізнес, для того, щоб допомогти їм. Тому що зрозуміло, що під час війни для нас стратегічно важливо, щоб розвивалася українська економіка. Я думаю, що для вас це теж відомий факт, що вся наша макродопомога зовнішня, вона спрямовується виключно на наші соціальні видатки, а якраз все, що генерує український бізнес, податки, збори, платежі, все це ми спрямовуємо на те, щоб забезпечити сектор безпеки і оборони. Тому критично важливо, щоб бізнес Дніпропетровської області працював. Якраз мали сьогодні зустріч, першу зустріч в місті з локальним місцевим бізнесом. Почули про основні проблеми, і пов'язані з бронюванням, і з експортом продукції, пов'язані з неможливістю знайти кадри відповідної кваліфікації, і проговорили про ті програми, які ми як уряд можемо запропонувати для того, щоб підтримати бізнес, для того, щоб дати можливість бізнесу розвиватися навіть під час таких драматичних складних часів.
Про підтримку бізнесу, про програму я вас ще запитаю. Звичайно, можна називати війну повномасштабним вторгненням, і на те юридичні підстави є, але це війна. І багато хто сьогодні запитує, чому Україна, на відміну від свого ворога, не переводить економіку на військові рейки. Чому уряд не змінює пріоритети економічної політики? Я запитую вас, чому?
Економічна політика уряду полягає в тому, щоб дати можливість підприємцям мати свободу в роботі для того, щоб ці підприємці могли виробляти продукцію і надавати послуги, і як наслідок генерувати ці доходи, які ми повністю, ще раз повторюю, повністю, в повній мірі витрачаємо на армію. В країні двадцять тисяч підприємців, якщо бути точним, двадцять вісім тисяч підприємців, які виконують мобілізаційні завдання. Є критерії і постанови, і підходи до бронювання працівників, що теж дозволяє втримувати оцей баланс між економікою і між видатками, які ми несемо на армію. Тому, звичайно, що і далі будемо продовжувати розвивати інноваційні технології, розвивати В П К, тому що це питання, як ви кажете, і військової економіки, і питання обороноздатності нашої держави в майбутньому.
Ну так, у військових є потреби, українська економіка може їх Якось вирішувати
Частково українська, українська економіка може і вирішує потреби військових. І з кожним днем, з кожним тижнем і місяцем ми нарощуємо виробництво військової техніки. І, звичайно, що задача на наступний рік із тих коштів, які передбачені в бюджеті, а це щонайменше триста мільярдів гривень в бюджеті на сектор безпеки і оборони, ці кошти локалізувати за рахунок якраз стимулювання національного виробника продукції оборонного комплексу. Тому що це не тільки про обороноздатність і про меншу залежність від імпорту військового озброєння, а це також про зростання економіки. Тому що якщо ми локалізуємо хоча б частину, давайте так візьмемо, п'ятдесят відсотків від трьохсот, сто п'ятдесят мільярдів в, локалізуємо в країні і дозволимо нашим українським підприємцям виробляти озброєння, дрони, репи, то у нас є можливість додати до В В П плюс три і чотири відсотка. Це великі цифри і дуже важливі, тому що після падіння в двадцять другому році на двадцять дев'ять і шість відсотків ми В В П, ми зараз відновлюємося і ми шукаємо можливості, як бути більш самозарадними, більш фінансово незалежними.
В В П?
І В В П якраз і формується за рахунок виробництва українських товарів, в тому числі, і дуже важливо, щоб В П К ми змогли локалізувати тут.
Це плани, чи це можливо зробити?
Це можливо зробити, ми це вже робимо. Є речі, про які не можна говорити на загал, але все це виробництво, воно розгорнуте, і наша задача просто дати йому більше підживлення у вигляді тих видатків, які є в державному бюджеті.
Ну, добре, продати і про підживлення. Сьогодні тяжко всім, бізнес не, не виняток, хтось не впорався і зупинився, хтось релокував і намагається відновити виробництво за нових умов, хтось продовжує працювати, сподівається на, не здається і, звичайно, розраховує на підтримку держави. Які програми підтримки бізнесу в умовах війни, ви про них почали казати, впроваджує уряд, і чи задоволені ви їхньою ефективністю цих програм?
Я би почала з того, що такою загальною філософією держави нашої є твердження, що в країні, де є, де йде повномасштабна війна, у тебе є дві можливості для розвитку. Ти або воюєш, або працюєш. Наше завдання від держави – дати всі можливості людям працювати і бізнесу розвиватися. Для тих підприємців, які мають здібності, але у яких немає капіталу для початку власної справи, ми започаткували грантову програму. Це Безповоротні кошти від держави в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Основною умовою, по суті, є створення одного-двох робочих місць. В залежності від варіації, це може бути сто п'ятдесят тисяч гривень одне робоче місце, двісті п'ятдесят, відповідно, два робочих місця, які ти як...
Це кредит?
Це безповоротні, це гранти.
Без проблем. Ага.
Гранти. І у нас е, таких грантоотримувачів за цей рік тринадцять тисяч підприємців. Малих, які скористалися цією можливістю, зайшли на портал Дія, заповнили заявку за типовою формою, заповнили, завантажили бізнес-план і, е, пройшовши комплаєнс банку е, і, відповідно, співбесіду, отримали ці кошти.
І хто приймає остаточне рішення?
У нас остаточне рішення: спочатку заявка з типовою формою, далі комплаєнс банку, який перевіряє, щоб у вас не було заборгованості за податками і зборами до бюджетів різних рівнів, і остаточно у тебе співбесіда в Державному центрі зайнятості.
Так.
Але я хочу просто вам сказати, що наша основна мета – не знайти і не створити перешкоди для того, щоб людина не отримала, а навпаки сприяти тому, щоб більше учасників могли заповнити ці заявки в каретній формі.
Угу. Ну, це добра мета.
Це, це добра мета, тому що, ви знаєте, мене вразив один із отримувачів грантів. Він сказав, що я не зміг знайти в своїй місцевості роботодавця, який би міг мені запропонувати робоче місце, і тому я вирішив створити робоче місце собі самостійно, подавшись на заявку по мікрогранту. Ще й собі створив і найманих робітників влаштував на роботу. Тому це, це отака перша невелика компонента. Друга компонента, да.
Я уточню, а от е, ці отримувачі, вони вже повинні бути підприємцями, чи можна починати от?
Це, це може бути, це можуть бути початківці в тому числі. Uh-huh. Другий компонент такої грантової програми – це ми не про кредити ще кажемо, а про кошти, які ми даємо на безповоротній основі.
Ні-ні.
Це гранти для ветеранів, розуміючи, що для ветеранів та їх родин. Якщо чоловік воює, жінка може взяти гранти для того, щоб е, мати можливість теж і утримувати родину, і розвивати власний бізнес. Е, Таких гранти, грантів для ветеранів в наступному році ми плануємо видати щонайменше тисячу. Е, Для мікрогрантів, про яких йшла мова попередньо, буде тисячу, початок, да, тисячу на країну, тринадцять тисяч мікрогрантів.
Тисячу на всю країну? Угу.
І є ще третій важливий компонент – це гранти на переробку. Це вже для більш досвідчених підприємців. Умова гранту – це вісім мільйонів гривень.
Скільки це в коштах?
Так, але грантоотримувач має дати п'ятдесят відсотків свого внеску, тому що це умова співфінансування. Чому важливо, і ми ще далі поговоримо з вами, переробка і гранти на переробку, тому що нам треба відходити від сировинної економіки і переходити до економіки, яка генерує виробництво товарів з доданою вартістю. Це стало абсолютно очевидним, коли були заблоковані і є заблоковані частково морські порти, і логістика, і кордони.
Так, так. Ну і кордони.
І зрозуміло, що за обмеженістю таких логістичних шляхів це просто необхідність Не експортувати сировинну продукцію, а мати можливість експортувати товарів з доданою вартістю. Для того, щоб і генерувати.
Її не будуть блокувати?
Ми робимо все для того, щоб її не блокували, і для того, щоб стабілізувати морський експорт. І я сподіваюся, що за пару тижнів ми вирішимо все-таки питання на кордону з Польщею. Тому задача йти в глибоку переробку. І це, це ж питання теж...
Який час потрібен на це?
Ми вже розпочали ці, ці програми в цьому році, будемо продовжувати в наступному, тому що сировинність, вона означає бідність. Немає розвинених заможних країн, які мають сировинну структуру економіки. Очевидно, якщо ми хочемо подолати ці...
Ну, не всі сировину мають <laughs> у себе.
Да, але якщо ми, да, якщо ми ставимо собі за мету стати більше як самозарадним, як ми з вами кажемо, згенерувати додаткові доходи, ефективно використовувати обмежені логістичні шляхи, очевидно, що ми фізично маємо зменшити обсяг і експортувати, і виробляти товари з доданою вартістю.
І все це військовий час, так?
Військовий час, звичайно. Тому гранти – це невелика компонента на підтримку переробки. Є велика, відома вже для українського підприємця програма кредитна. Вона має назву п'ять сім дев'ять. Ми, вона працює, і це, по суті, єдина програма кредитна, яка працює в країні.
Вона працює?
На наступний рік ми заклали вісімнадцять мільярдів в бюджет для того, щоб стимулювати, в першу чергу, знову ж таки, переробку і розвиток промисловості. Підприємці, які займаються переробкою, мають можливість отримати до ста п'ятдесяти мільйонів гривень за програмою п'ять сім дев'ять під пільговий відсоток там, п'ять, сім, дев'ять відповідно. Залишається і можливість отримати для інших сфер, таких як аграрна, але просто хочу сказати, що як наша державна політика полягає в тому, щоб збільшити частку переробної продукції, переробної галузі В В П, тому що до війни цей відсоток був вісім. Якщо ми беремо країни О І С Д, ми любимо як бенчмарк використовувати їх, переробка складає щонайменше двадцять відсотків. Тому у нас є куди рости, і у нас немає там, сто років для цього. У нас є, ви знаєте, п'ять, горизонт п'ять-десять років для того, щоб досягнути цих цілей. І те саме стосується експорту, бо здебільшого український експорт сировини. А не
А відкіля, відкіля ці кошти на всі ці кредити, гранти?
в нас макрофінансова допомога від партнерів складає сорок два мільярди доларів в цьому році. В наступному році наше очікування, що фінансова допомога від партнерів буде складати сорок мільярдів доларів. Ми над цим працюємо. Ви знаєте ситуацію і чуєте, слідкуєте по перемовинам з Сполученими Штатами Америки. Ми в лютому сподіваємося отримати п'ятдесят мільярдів євро від Євросоюзу на наступні чотири роки. Тому є кошти партнерів, є Податки і згенеровані доходи всередині країни, все це використовується як на те, щоб закрити соціальні платежі, утримання армії і, звичайно, програми підтримки. Ще ми, звичайно, долучаємо партнерів, тому що грантову програму ми на переробку започаткували самостійно, і е, нам знадобився певний час для того, щоб переконати наших партнерів для участі.
Залучається для участі в цих проєктах, так?
Так, так, наприклад, проєкт ю ес ей ай ді на сьогоднішній день теж пропонує українському підприємцю гранти сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят тисяч доларів на переробку. Тому наша задача довкола наших ідей і довкола е, наших основних постулатів економічної політики об'єднати більше партнерів для того, щоб мати більший мультиплікаційний ефект.
Брати гроші завжди приємно, а ви замислюєтесь над тим, кому і коштом чого ці гроші доведеться віддавати? Чи вони безповоротні?
Є частина, це безповоротні кошти, п'ятдесят на п'ятдесят.
Це ж великі кошти.
По суті, п'ятдесят на п'ятдесят є гранти, є кредити. Тому, звичайно, ми як уряд завжди наполягаємо, щоб це були грантові кошти, розуміючи, в якому складному становищі ми знаходимося, ми країна війні.
Ну так.
Да, але наша задача, щоб кожна гривня в бюджеті, вона працювала і давала мульти...
Це ж соціальний блок, пенсії, зарплатня.
Дивіться, да, такі є. Але наша задача, щоб все, що, от, все, що програми ми з вами говоримо, вони всі мають мультиплікаційний ефект на суміжні галузі. Ми з вами ще не проговорили, є велика програма, наприклад, іпотека, яка вирішує дві проблеми.
Так.
З одного боку, це можливість забезпечити житлом, є оселя.
Це ви про ЄОселю?
Да, на, на сьогоднішній день шість тисяч іпотек вже видано. Е, на наступний рік у нас забезпечено охоче.
Люди охоче беруть?
У нас е, черга сорок тисяч. По факту ми зараз змогли опрацювати шість тисяч. На наступний рік, е, а не тому, що у нас немає можливості профінансувати, немає акредитованих забудовників в банках, у яких є житло на первинному ринку.
Та ви що? Та Дніпро весь в новобудовах.
Тому у нас... А знаєте, в чому проблема? В тому, що забудовники е, звикли працювати за вісьми видами різних, давайте так, щоб не, не, це ви сказали, да, схем, видів договорів. Наша задача, ми не можемо наші гроші, які в бюджеті, ви абсолютно праві, які дуже обмежені, витрачати, витрачати.
Забудовник відповідальність.
Ми можемо, ні, ми маємо витрачати тільки на той бізнес, який сплачує в білу податки, який працює в білу, в білу немає людей. І, звичайно, ми можемо підтримувати тих забудовників, там, де ви як...
А ви таких небагато знаєте?
Я хочу, щоб таких ставало все більше. І ситуація, коли ми конче, конче необхідно податки і збори для утримання армії, тому що ми розуміємо, що війна продовжується, і на наступний рік вона буде продовжуватись. Нам треба відбілювати економіку, знаходити стимули. Я вважаю, це один із стимулів. Ми хочемо підтримувати виключно білий бізнес, який працює і сплачує податки і утримує людей.
Забудовники чують вас?
Я сподіваюся, що чують. Сьогодні були мої колеги в Дніпрі.
А в яких містах більше?
Ми сьогодні у нас здебільшого по всій території України є вже забудовники, які співпрацюють з банками, які пропонують на первинному ринку свої об'єкти. Нам дуже важливо все-таки розвивати первинний ринок, а не вторинний, щоб не розгляти інфляцію. Первинний ринок – наша мета на наступні.
Ну, вторинний – це вже ріелтори там, чи це, це вже не забудовники.
Ну, от первинний ринок дванадцять тисяч, дванадцять тисяч іпотек мінімум – це те, що ми можемо надати на наступний рік. Я сподіваюся, що ми зможемо більше, але потрібна більш активна позиція забудовників. Вони мають зрозуміти, що ми будемо підтримувати тільки тих забудовників, які пропонують вам, як споживачеві, перехід права власності в момент купівлі-продажу, а не якісь дивні схеми.
Як, як завжди буває. Так.
Да.
Це теж я сказав. Пишуть, що у третьому кварталі цього року, порівняно з аналогічним періодом минулого року, <clears throat> економіка України зросла більш ніж на дев'ять відсотків. У це важко повірити, але ж так пишуть. Це багато чи мало? І який в уряді прогноз розвитку економіки на наступний рік?
Я вважаю, що ми як країна не тільки показуємо гарні результати і здивували всіх на полі бою, але я вважаю, що ми як країна теж можемо пишатися, і український підприємець, що в таких надзвичайно складних умовах український бізнес відновлюється. Ми знаходимо можливості йому допомагати програмами підтримки, і він відновлюється, розвивається, незважаючи на надзвичайно складні умови. Тому після падіння в двадцять дев'ять і шість відсотків В В П в двадцять другому році зараз ми спостерігаємо відновлювальне зростання. Чим...
Якщо дев'ять, то,
А то зараз відновлювальне зростання у нас на рівні п'ять відсотків. Річних буде зростання В В П. Чи багато ви знаєте країн, які воюють, які а, працюють, у які зростає В В П е, темпами вищими, ніж середні в Європі? Очевидно, що цьому сприяє, як я вже сказала, допомога в великих обсягах від наших партнерів, але якщо подивитись на збір податків і зборів за одинадцять місяців цього року, то це плюс чотири і чотири мільярди доларів в порівнянні з минулим.
ну, безумовно.
Це говорить про те, що так, можна казати, низька база, але ця низька база все рівно не обґрунтування, а обґрунтування єдине – бізнес поступово відновлюється. І наша задача максимально дати йому можливість розвиватися і підтримувати, вирішуючи отакі оперативні питання, як ми сьогодні обговорювали з представниками бізнесу Дніпропетровщини, і давати їм, відкривати для них ринки. З Європейським Союзом ми сподіваємося продовжити безмитну торгівлю. З Великобританією у нас продовжена безмитна торгівля. Ми працюємо над тим, щоб ратифікувати угоду з Канадою про вільну торгівлю. Наступне – це Арабські Емірати. Тобто наша задача як уряду – це дати інструменти Відкрити ринки і вирішити операційні питання.
Ще декілька слів про тему, за яку ви теж відповідаєте. Я <clears throat> здивований, але ж так, розмінування.
Ця тема пов'язана з економікою напряму, тому що якщо не можна не...
Так? А яка зараз ситуація? Експерти кажуть, що потрібно після війни п'ятдесят десь років.
Да, у нас є експерти, які кажуть, що сімсот, таке, да, да, бо таке потужне видання, як Washington Post.
На сімсот років? Ну, це то,
Але ми, ви, ви знаєте, що в такі цифри не віримо, і ем, очевидно, що проблема існує, тридцять відсотків території потенційно заміновані.
можна і сімсот, перевірити неможливо буде.
Перевірити, да, але тридцять відсотків дійсно потенційно заміновані. Чому це пов'язано з економікою? Тому що це аграрні землі здебільшого і землі території України потенційно заміновані.
тридцять відсотків.
Да. Тому задача правильно розподілити обмежений ресурс держави, а, а, а саперів...
А в чому економіка?
Економіка в тому, що чим більше ми, чим швидше ми розміновуємо аграрні землі, тим швидше вони повертаються в обіг, чим, тим швидше у аграріїв є можливість заходити і працювати в полях. Це найбільш, найбільш популярне питання у українського бізнесу на території Херсонщини, Херсонщина, Харківщина.
Ну, це більше сільхоз, да, стосується?
Так, да. Тому наша задача наступна. Сили Де Ес Ен Ес і служби транспорту зосередити на розмінуванні доріг, інфраструктури, мости, обхід домогосподарств. А там, де є бізнес, там, де є аграрії, там, де є, наприклад, вода, підводне розмінування, там ми пропонуємо йти в ринок. І заклали ми на це три мільярди гривень в наступному році для того, щоб скомпенсовувати фермерам їх видатки на розмінування. Це буде спонукати тому, що будуть не самі, вони, вони винаймають операторів сертифікованих в країні, а ми компенсуємо частково їм ці видатки.
Тобто вони самі розміновують, а ви компенсуєте.
Це буде сприяти чому? Буде з'являтися більша кількість операторів, буде більш конкурентна ціна, і це буде також стимулювати е, виробництво машин.
Якщо будуть гроші в процесі, будуть і учасники.
Ну, вже, вже передбачено. Справді, на підтримку бізнесу в бюджеті наступного року передбачено сорок мільярдів гривень. І наша задача, щоб кожна ця гривня, вона працювала на економіку, на створення, на створення додаткових стимулів.
Ну, поки так не працює, так?
Чого працює? До цього, до цього просто не було коштів в цьому році на взагалі на економічні стимули.
Працює?
А я вважаю, що тут треба подякувати, з'явилися, подякувати нашим народним депутатам, які підтримали наші ініціативи і проголосували за те, щоб в наступному році з'явилася і програма по компенсації підключення електричних мереж до індустріальних парків, і програма компенсації двадцяти п'яти відсотків вартості сільгосптехніки, і програма розмінування.
А зараз з'явилось, так?
Тому що якщо без працюючого бізнесу, очевидно, ви чули плани і потреби на, на мобілізацію, без працюючого бізнесу Ми не зможемо в повній мірі утримувати.
Ми не зможемо нічого, <clears throat> бо бізнес – це гроші, а гроші – це все.
Так і є. Тому тут треба правильний баланс.
Ви вже казали <clears throat> трошки про блокування кордонів. Так, там страйкують, <clears throat> блокують морські порти. Стала, ця проблема стала головною для експортерів. Однак Україна продовжує так, продавати свої товари по всьому світу, ну, намагається. Яка ситуація з експортом і які інструменти його підтримки застосовані?
Блокування кордонів, обмежена транспортна логістика і, звичайно, звичайно спричинили падіння експорту в двадцять третьому році. Падіння відбулося на рівні дев'ятнадцять відсотків порівняння з попереднім, і значною мірою це на, на цю ситуацію
Ну, там теж, можливо, було падіння, так?
в двадцять другому, звичайно, звичайно, але е, значною мірою е, на цифри цього року вплинули блокування кордонів польськими компаніями.
Так. Так, так, так.
Якщо ми кажемо про блокування польських компаній кордону, то там втрати експортерів наших становлять сто шістдесят мільйонів доларів і недоотримання Україною.
Словаччина також там.
Да, і, і Україна не отримала доходів в розмірі дев'ять цілих дві десятих мільярди гривень через це блокування. Тому очевидно, що це один із таких суттєвих факторів, які спричинили таку негативну динаміку в кінці року. Я би хотіла сказати наступним чином. Ми експортно орієнтована країна. Для нас критично важливо мати вільні логістичні шляхи, тим паче під час війни. І е, я вважаю, що це одна одних з, скажімо так, найбільш важливих елементів і кроків, які ми хочемо забезпечити в наступному році. Я думаю, що дуже добре нас зрозуміють глядачі, а саме бізнеси Дніпропетровської області. Давайте, це металургійний регіон, який повністю експортно орієнтований, сімдесят відсотків продукції йшло на експорт. І, звичайно, що по ним ця, ця галузь постраждала найбільше під час повномасштабної війни. І я вважаю, що це невелика, але важлива перемога, що перший корабль, який експортував продукцію Ге Ем Ка, вийшов з портів в жовтні цього року. То ми сподіваємося, що це стане такий, це, цей експорт стане постійним, і наша задача тут забезпечити стабільну роботу коридору, і наша задача забезпечити страхування цих суден. Власне, над цим продуктом ми, як Міністерство економіки, працювали. Це страхування. Що як держава ми можемо, в чому можемо допомогти? Надати страхування експорту через експортно-кредитне агентство. І експортно-кредитне агентство лише в цьому році підтримало експорт на загальний обсяг сім і п'ять мільярдів гривень. Очевидно, що ми будемо надалі розвивати цю інституцію, це агентство і шукати можливості докапіталізації. Тому і цифра буде точно збільшуватися.
І цифра буде збільшуватися.
Крім, крім того, ми законом, який сьогодні підписав президент, передбачили розширення мандату цього агентства для того, щоб воно могло не тільки страхувати експорт, але і надавати страхування від військових ризиків для українських переробних підприємств і експортерів.
Такий закон прийнятий.
дев'яносто п'ятнадцять, да, внесені зміни, сьогодні підписано вже президентом.
Ну, добре. Готуючись до ефіру, я прочитав, що цього року ви стали однією з чотирьох українок, які за версією журналу Time увійшли до списку ста, цитую, нових лідерів, які, ну, ні більше, ні менше формують світ. На мій погляд, непоганий подарунок до Нового року. Що для вас означає таке визнання і, до речі, які подарунки та сюрпризи готує українцям у новому році Кабмін?
Давайте почну з подарунків від Кабміну. Будемо продовжувати, звичайно, всі наші програми підтримки і розширювати їх. Будемо компенсовувати облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Мені здається, що це дуже важливо почути тим підприємцям, які є в області, що ми розпочали цю програму через центр зайнятості. Дуже багато буде людей повертатись, і ми хочемо підтримати роботодавців для того, щоб адаптувати осіб з інвалідністю, які будуть повертатися до робочих місць нам, як я вже сказала, у нас є варіант з вами або працювати, або воювати. Тому наша задача тут підставити плече. Ми будемо допомагати українцям отримувати нові навички і знання, тому що на ринку праці ми зараз спостерігаємо так зване структурне безробіття, коли люди, навіть якщо ми дивимося центри зайнятості, які стоять і зареєстровані в, на обліку, на жаль, не мають достатньої кваліфікації, які, які б могли відповідати вимогам роботодавців. А це, це можна.
Ну, там є програма перепрофілювання.
Є програма перекваліфікування, ми видаємо ваучер. Що таке ваучер? двадцять сім тисяч гривень вам на отримання нових навиків. Наприклад, ви захотіли стати психологом, соціальним працівником, електрозварювальником.
Ну, припустимо.
Припустимо, да, можливо, у вас є інша мрія. Тому якраз програма ваучер дає цю можливість і так, так, таку гнучкість в отриманні додаткових знань і навиків для того, щоб бути більш адаптивним до ринку праці. Цікаво, що ця програма ваучер, вона в цьому році вже розпочала свої роботи, і вісімнадцять тисяч людей скористалися нею. Дуже цікаво і тенденції. Ми бачимо, як жінки перепрофілюються і отримують, да, і отримують так, так звані чоловічі професії.
Так а що їм робити?
Тому наша задача не тільки так, так точково допомогти, але я думаю, що дуже важливо, і ми очікуємо прийняття нового закону про державне замовлення. Це буде стосуватися вищої освіти, і наша роль як Міністерства економіки спрогнозувати ринок праці на найближчі три-чотири роки, розуміючи, що нас чекає велике відновлення, і нам не вистачає фахівців з відбудови, електрозварювальників, будівельників, і якраз державне замовлення буде розповсюджуватися на них.
Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Пані Юлія, дякую вам за розмову. Ваше, хотілося б почути ваше новорічне вітання нашим глядачам.
Я бажаю нам всім в наступному році мати можливість працювати, розвиватися і, звичайно, здобувати перемогу кожен день на шляху до нашої великої перемоги, яка точно буде.
Дякую вам, дякую за розмову. З прийдешнім вас Новим роком.
Дякую.
На все добре, хай щастить.
Дякую вам.